Маємо прекрасний, чудовий час навчатися від нашого Господа Ісуса Христа через Його дивне, святе, чудове і прекрасне Слово. Казав колись Давид, каже, я радуюсь Слову Твому, як отримавши великий прибуток. Ми часто йдемо на працю, ми часто щось робимо, щось досягаємо, тому що нам потрібний прибуток. Але ви знаєте, в Слові Божому є набагато більший прибуток. Читаєш це Слово, вникаєш в нього і, здається, все хотів би з'їсти, все хотів би взяти, все хотіло б зрозуміти. Але в кінці приходиш до висновку, що багатство, яка то велич, яка то недослідиме оце все, і людина не може своїм розумом настільки то збагнути Божу велич, Божу премудрість, Божу красоту і Божу благодать. Ми сьогодні маємо зібрання, і наш акцент, хоча вже було сказано, перша проповідь була сказана про любов, що Христос дав нам заповідь любові. І було також зауважено, що в останні хвилини життя людина щось говорить таке дуже важливе. І я б хотів би сьогодні сказати якраз про останні хвилини життя Ісуса Христа. Тут на землі ми сьогодні маємо право і маємо можливість, і маємо таке бажання говорити про останні хвилини нашого Господа Ісуса Христа. Чому, брати і сестри, ми говоримо, ми згадуємо? Тому що ми хочемо вчитися від Нього, як Він проводив свої останні хвилини свого життя, на що Він робив надзвичайно великий акцент, на що Він приділяв увагу, що Він робив останні хвилини свого життя. Нам Слово Боже багато говорить про його останні хвилини його життя. Там є і страждання надзвичайно великі в Гефсиманії, коли Христос прийшов на це місце, як написано, що зазвичай Він прийшов. Він мав звичай йти. І що Він там в Гефсиманії робив? Ми знаємо, Він молився там. І Він просить своїх учнів, побудьте тут, трошки відходить, попильнуйте зі мною. Але тричі він приходить, знаходить, що вони сплять. Не здали вони цей екзамен на такий останній, на прощальний час перед Ісусом Христом. Вони проспали цей важливий момент. Каже Христос, чи не могли би ви хоч, каже, годинку попильнувати? Вже наближається мій зрадник, ось-ось прийде і закінчуються останні хвилини життя. Але люди це, учні Ісуса Христа, це провели легковажно.
Є багато інших моментів з останніх хвилин життя нашого Спасителя Ісуса Христа. Але я хотів би сьогодні, брати і сестри, звернути нашу увагу на Христа і на Його суди. Як відбувалися суди, скільки там їх було, як вони відбувалися. І коли ми читаємо, аналізуємо Слово Боже, то ми знаходимо, що коли Ісуса тільки взяли вночі, то люди зразу ж вночі не знайшли ніякої причини, щоб Христові заподіяти смерть, і вже вони вночі роблять катування, вже вони глузують з нього, вже вони йому плюють в лице, вже вони йому закривають лице і кажуть: «Гос, пророкуй, хто тебе вдарив, якщо ти є пророк». Ще немає ніякого вердикту, ще немає ніякої основи, ще немає доказів на суд, а вже люди разом з первосвящениками роблять серед ночі. І коли ми читаємо і аналізуємо Слово Боже, то ми бачимо, що суд над Ісусом Христом відбувається вночі. Коли взяли Ісуса Христа там в Гефсиманії разом з Його учнями, то написано, що повели вони Його до первосвященника Каяфи. І там зібралися книжники, там фарисеї, там Синедріон зібрався і почали серед ночі судити Ісуса Христа. Того, це був унікальний суд, того, який не мав, як Слово Боже нам каже, який не мав жодного гріха і не було підступу в його устах. Люди почали його серед ночі судити. Якою ганебною справою займалися, які злісні серця і як далеко люди були від Бога. Ми сьогодні чули вже проповідь про те, що Христос дав заповідь любові. А апостол Павло в листі до Ефесян пише в одному із своїх послань, він говорить, що і живіть в любові. Інший переклад каже, поводьтеся в любові. Що таке життя в любові, брати і сестри? Коли ми дивимося на тих книжників, первосвящеників, це далеко не любовне життя. Це далеко були люди, кипіли злобою, ненавистю, люди кипіли неправдою, шукають неправдивого свідчення. І ось вони серед ночі вчинили суд для Ісуса Христа. Там в домі первосвященника Каяфи. Далі ми бачимо, що коли настав ранок, то знову вони роблять суд перед Синедріоном. Синедріон збирається, і вже зранку вони вже щось там висуджують, шукають провини і ніяк не можуть основи і провини знайти для того, щоб засудити Ісуса Христа. Далі ми бачимо, що Ісус Христос вже йде на перший суд до Понтія Пилата, потім йде Ісус до Ірода. До Ірода теж важливий такий момент. Це ми можемо прочитати Луки, 23 розділ, 22 розділі, 23, 1 по 7 вірш. Там є написано, що коли до Ірода привели, Ірод багато чого питав, але Христос ні на що не відповідав. І потім Ірод відправляє його знову ще раз до Пилата, і це вже відбувається там другий суд перед Понтієм Пилатом, і Понтій Пилат все ж таки свій акцент робить на те, що я не знайшов ніякої провини в цьому чоловікові. Хочу прочитати для нас уривок також Святого Письма, який ми читаємо в Євангелії Марка з 14 розділу, з 53 вірша. «І зійшлися всі первосвященники, і старші та книжники». Вибірково читаю. А первосвященники та весь Синедріон шукали посвідчення на Ісуса, щоб йому заподіяти смерть, і не знаходили. Бо багато хто свідчив фальшиво на нього, але не було згідних свідчень. Тож деякі встали і кривосвідчили супроти нього і казали: ми чули, як він говорив, я зруйную цей храм рукотворний і за 3 дні збудую інший нерукотворний. Але й так не було їхнє свідчення згідне. Тоді встав на середині первосвященник та й до Ісуса спитав і сказав: ти нічого не відповідаєш, що свідчать вони проти тебе. Він же мовчав і нічого не відповідав. Ось ми бачимо реакцію Ісуса Христа. Останні хвилини Його життя. Його обвинувачують, його обливають грязю, на нього шукають різні свідчення з усіх сторін. Але що Христос робить? А Христос на здивування всіх мовчить. Ми привикли бачити Ісуса Христа, який говорить, який щось докоряє, який щось доказує, який проповідує. Ми привикли бачити Христа в храмі, як Він там навчає, як Він там бере мотузку і розганяє тих всіх продавців з такою владою, з такою силою, каже, що ви таке зробили, вертеп розбійників. Ми привикли такого бачити Ісуса Христа, який має владу говорити, який має владу навчати, який розумно навчав, який благословенно говорив. Але в цей час ми бачимо на превелике здивування, різні обвинувачення, і навіть Пилат зауважує, а чого ж ти, каже, мовчиш? Та ж стільки обвинувачень, а ти мовчиш. В чому ж справа? Чому? І в нас виникає питання, чому ж все-таки мовчав Ісус Христос? Невже Він не мав нічого в своє оправдання? Невже Він не міг оправдатися? Звичайно, що міг. Але Христос мовчав, тому що на це були відповідні певні причини. І про це ми читаємо, що Він мовчав, тому що було таке сказане про нього пророцтво. Пророк Ісаїя в 53 розділі, з 3 вірша говорив, що як ягня він був введений на заколення, і як агнець пристригущим його, він, каже, мовчав, він був безгласний. Таке пророцтво було про Ісуса Христа. Ще наперед, за 700 років Ісаїя пророкував, що Христос буде мовчати. І ось настав такий час, його ведуть на заколення, його обвинувачують, а він мовчить. Збувається пророцтво. Це саме перше. Друге, чому Христос мовчить. Ми читаємо, аналізуючи Слово Боже, ми читаємо, Христос мав свідоцтво. Яке свідоцтво Христос мав? Або чого Він навчав? Та ж Христос навчав, якщо ми читаємо це Євангеліє Матвія в 5 розділі, 36-38 вірш. Що ж це за свідоцтво, або що це за навчання Христове? А Христова наука була така. В стародавньому написано око за око і зуб за зуб. А я, каже, вам кажу, коли хто вдарить тебе в праву щоку свою, то що? Підстав йому другу. Таке Христове навчання було. І Христос не міг інакше поступати. І ось настав такий практичний момент в житті Ісуса Христа, що Він мусив це втілити, тому що Він так навчав інших. І Він сам це пережив на своєму опиті, на своєму прикладі. Він показав, як потрібно відноситися, чи як потрібно поводити себе якраз іменно в цей час. Далі ми бачимо, чому Христос мовчав. Христос мовчав, тому що Він уже все сказав, що було потрібне. Він відкрив волю Божу. Він розказав про Царство Небесне, Він показав дорогу до спасіння, як спастися, що треба робити. Він все розказав. І залишилося лише тільки виконувати все те, що Ісус Христос сказав. І про це ми можемо також читати Євангеліє Івана, 18 розділ, з 19 по 21 вірш. Далі, чому Христос мовчав?
Христос мовчав, тому що Він знав їхні наміри. Він знав, що вони вже змовилися, що вони вже хочуть його вбити. І каже, якщо каже, я буду говорити, ви, каже, не послухайте, якщо запитаю, ви не відповісте мені, і ви мене, каже, не відпустите. Христос знав, що воля Небесного Отця є така, що Він має йти на голгофські страждання. І про це ми читаємо також в Євангелії Луки 22 глави, 67-68 вірш. Далі, чому Христос мовчить? І яка була причина Його мовчання? Це також, брати і сестри, було... Чому Христос мовчав? Тому що Він виконував, саме головне, що Він виконував волю Отця свого Небесного. Він казав, що я, каже, не сам від себе говорю, все, що чую, як мені Отець Небесний мені говорить, як Він мені каже, наказує, отак я говорю. А на цей час була воля Божа, щоб Христос мовчав, і тому то Христос мовчить. Христос мовчав, тому що Він показував хороший приклад для тих людей, які йшли вслід за Ним, які оточували Його. І ми бачимо, які люди оточували Ісуса Христа. Були різного роду люди. Але ми бачимо, що Христос також і мовчав ще тому, що Він хотів, щоб люди прийшли і зробили висновок в своєму житті, щоб вони подумали, задумались над своїм життям. І це ми бачимо також приклад цього розбійника, який висів на хресті і сказав, що ми, каже, достойно є тут висимо на хресті, але цей праведник, він нічого не вчинив. І, Господи, пом'яни мене в Царстві Твому Небесному. Христове мовчання, брати і сестри, воно дуже багато нас навчає. Ми дуже часто не знаємо, коли потрібно говорити, а коли потрібно мовчати. Замість того, якщо нам треба говорити, ми мовчимо. А якщо нам треба мовчати, ми говоримо. І ми бачимо, брати і сестри, як Христос каже, коли до Христа відносилися з такими різними обвинуваченнями, то Він мовчав. І в нашому житті також буває, брати і сестри, що коли нам скажуть якесь колюче слово, ми хочемо зразу на це слово два слова або 10 слів відказати, таких самих, і ситуація, можна сказати, накаляється щораз більше, щораз більше. Але замість того, щоб коли нам сказали колюче слово, ми маємо промовчати, і все втихне, і все внормується, і все буде нормально. І також, брати і сестри, дуже часто буває таке, що ми Не можемо мовчати, коли на нас якісь роблять наклепи, коли про нас розвели якусь мову непотрібну, розпустили по всіх людей. Нам тоді хочеться бігати до всіх, нам тоді хочеться всім доказувати, всіх переконувати. Але не потрібно цього робити. Христос так не робив. Христос каже, я, каже, навчав, чого ж ти мовчиш? А Христос каже, що я навчав в храмі, я навчав принародно, при людях, і люди все це знають. Коли первосвященик запитав про його учнів, про його науку, хочеться зауважити, що Христос за своїх учнів ні слова не сказав. Він не видав своїх учнів. Пилат його питає за учнів, Христос не сказав за учнів. Тільки навпаки, коли Ісуса Христа брали, то ми читаємо в Святому Письмі, що Христос каже, якщо ви за мною там в Гефсиманському саду, якщо, каже, ви за мною прийшли, то ось я, каже, беріть мене, а оцих, каже, відпустіть, нехай вони йдуть. Христос вигороджував своїх учнів, Він захищав своїх учнів, і за своїх учнів Він не розписувався і нічого не сказав, лише за свою науку. А за науку казав так, в храмі, каже, чули, принародно я виголошував, все чули, каже, запитайте тепер цих людей, настав час, каже, я мовчу, а ті люди хай за мене скажуть. Брати і сестри, нам потрібно знати, коли говорити, а коли мовчати, коли треба сказати, вступитися за правду, коли треба вступитися за брата, коли треба вступитися за сестру, коли треба вступитися за діло Боже, отоді треба говорити, отоді треба проголошувати. І, звичайно, не як проголошувати, не з кулаками і не з злістю, а з любов'ю, так як ми чули вже, що нам потрібно жити в любові. І коли ми аналізуємо ось ці всі суди, то ми бачимо, що люди шукають, шукають звинувачення і не можуть знайти. І далі, чим закінчується ось цей весь процес? Пилат декілька разів каже, що я не знаходжу все-таки, я, каже, покараю його і відпущу. Але ми читаємо, який, можна сказати, парадокс, чи яке закінчення всього виходить. Люди почали, первосвященники і народ почав сильно кричати. Якщо людина не може правдою взяти, якщо люди не мають доказу, то вони що? Шукають тоді брехні, шукають тоді різних лжесвідків, як би обвинуватити людину. Але якщо це не допомагає, то ми бачимо в кінцевому результаті, що крик, каже, їхній переміг, крик взяв гору. Людина починає тоді кричати, людина починає тоді злоститися, доказує, і все, і це вже в тому перемога. Але ніхто злостю не переміг, і Христос нас так не вчив, Христос переміг все любов'ю, і Христос дає нам такий приклад, Щоб ми, як апостол Петро каже, щоб ми йшли слідами Його. Коли його лихословили, написано, апостол Петро пише, він не лихословив напроти. А коли він страждав, він не угрожав, але передав тому, хто судить справедливо. Нехай допоможе нам Бог, брати і сестри, щоб ми навчилися передавати. Передавати, коли нас будуть обіжати, коли на нас щось неправду будуть казати, коли ми будемо обіжені, коли ми будемо в якомусь такому поганому стані і неправдивому, коли люди на нас будуть обмовляти, давайте будемо передавати в руки Господні, і Бог тоді нам допоможе. І на закінчення хочу звернути нашу увагу на один вірш, який є записаний в Еклезіаста в 3 розділі, в сьомий вірш. Там сказано так: час говорити і час мовчати. На все свій час є. І, брати і сестри, нехай допоможе нам Бог. Будемо молитися про те, щоб Бог допоміг нам розлічати цей час, розпізнавати цей час, коли ми маємо говорити, а коли ми маємо мовчати. І як ми маємо говорити? Говорити з любов'ю, говорити в силі Духа Святого, говорити з лагідністю, з миром, з благословінням і мовчати так, як мовчав наш Ісус Христос. Амінь. Будемо молитись.